Рука із жовто-блакитним браслетом. Ця світлина стала символом геноциду українців російськими військами. Фото стало відомим в соціальних мережах після деокупації Ізюму. Це рука військовослужбовця дев'яносто третьої бригади з Нікополя Сергія Сови. За фото, які побачила в інтернеті, його впізнала дружина Оксана.
Перші фото це були з браслетом, і потім уже фото було з тілом, там, де за численними татуюваннями я впізнала свого чоловіка. Тому він полюбляв татуювання, він робив їх, було багато на тілі. І навіть збереглося ім'я татуювання, ім'я нашої доньки.
Воював Сергій з дві тисячі чотирнадцятого року, ніс службу в дев'яносто третій бригаді, пройшов Піски, Донецький аеропорт тощо. На початку повномасштабного вторгнення боронив Чернігівську область.
Його побратими на той час були перекинуті на Харківський напрямок. Ну і, звичайно, він без, без своїх хлопців, без рідної бригади не зміг і домігся до у командирів, щоб його перекинули до своїх хлопців.
Оксана розповідає, кілька місяців підтримували з чоловіком зв'язок. Зник він в середині квітня.
дев'ятнадцятого квітня у нас відбувся рано вранці останній дзвоник. На пару хвилин у нього була змога вийти зі мною на зв'язок. І дев'ятнадцятого квітня вже він рахувався безвісті зниклим після бою, як повідомила мені бригада, що вже о десятій ранку, о восьмій ми зв'язалися, а о десятій ранку відбувся бій, і після бію бійця було виявлено на позиціях.
Ці місяці, каже жінка, чоловіка шукали, сподівалися на полон або поранення.
Його життя обірвалося і обривається моє. Тому це, ці емоції, це немає ніяких слів, щоб описати цих емоцій. Мій чоловік підлягає опізнанню і додатково, звичайно, буде експертиза Д Н К, вона просто підтвердить співпадіння з нашим сином, але так як тіло підлягає опізнанню, я сподіваюся, що ми в ближайше, ближайшим часом вирушимо до, до Харкова і заберемо чоловіка.
Це звернення до Володимира Зеленського написав чотирнадцятирічний син Сергія та Оксани Марат. В ньому він просить нагородити батька посмертно та вказує, що рука на фото – символ українського воїна, незламного і мужнього.
Не дивлячись ні на що, вони стоять до кінця. І як казав мій чоловік, що жодного метра, жодного метра нашої землі я не віддам, я не відступлюся ні на крок назад. Тому що за, за що гинуть наші хлопці, мої побратими, за що? За що ми тоді стоїмо, щоб відступатися назад? Ні, ніколи ми не відступимося назад. Так і вийшло, він стримав свого слова, він не відступився, він там і залишився, але такою ціною, ціною свого життя, але Але він не відступився.
Коли Сергія поховають, Оксана ще не знає. Нагадаємо, після деокупації Ізюму в лісі знайшли масові поховання місцевих жителів та військовослужбовців. Станом на вечір дев'ятнадцятого вересня виявили чотириста п'ятдесят могил, вже ексгумували близько ста п'ятдесяти тіл з ознаками катування. На могилах номери, прізвищ немає. Ексгумація тіл триває. Анастасія Галасюк, Катерина Нічик, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному Дніпро.